Вітаю! Давайте дивитись його інтимне життя зараз. Написали ви мені таке в коментарях, ну, давайте подивимось, для когось це цікаво. Зараз я дивлюсь сигніфікацію того чоловіка, про якого ви думаєте, так, якого загадали. Ну, згадайте його там обличчя. Цікаво. <laughs> Добре, зараз не буду зчитувати випавшу карту, ми подивимось його сигніфікацію. Маніпулятор трошки, так, такий чоловік знає собі ціну. Іноді навіть занадто, занадто може перегибати палку, не знає кордонів, так? Є таке в нього. Добре, дивимось, що нам скажуть сьогодні про нього карти. Давайте. Ну, і що я можу сказати? Ось описала його трошечки, так, сигніфікацію. Ось он і вийшов вам сам імператор. Дуже цікаво. Чоловік власний. Чоловік знає всьому ціну, не тільки собі. Вже є багатий опит за плечима. Може, була сім'я чи є, так? Може, в якомусь будівництві працювати, якийсь бізнес робити такий крутий. Але задовгі в нього вуса, вам не здається? Тобто це про те, що его в нього ну дуже велике. Тобто йому слово не скажи, він знає за всіх як краще. Так, він дійсно багато працював в житті, щоб стати таким, так, і в нього такий суворий погляд на речі деякі, але, але тяжкувато з таким, направда, треба йому бути, відповідати такому, так, чоловікові треба, так, тому що не всі потягнуть таку людину, він може дуже бути складний по характеру. Я думаю, навіть не треба далі докладати його опис, тут все зрозуміло насправді. Дивимось зараз його інтимне життя. Така цікава тема. Не брала я такі карти, які в нас там з інтимними картинками, тому що YouTube нас не пропустить, так? Давайте дивитись. У-у-у. Ну, дно колоди був диявол, і сам він тут і показався. Скажу вам так, він зараз може бути в емоційно-сексуальному такому натхненні.
Якщо це вас не стосується, тобто ви, ну, не з ним зараз, він зараз може брати все і всіх, і просто не думаючи. Тобто, таким чином він може чи розслаблятися, чи заліковувати свої якісь рани, чи якесь розставання, чи з вами, чи з кимось ще, чи просто, знаєте, пішов і не думаючи, просто бере те, що йому хочеться взяти. На жаль, може, це вам неприємно зараз, але це не значить, що людина це робить від щастя чи від якоїсь там внутрішньої потреби. Це просто ілюзія, так? Заповнити якісь речі цим, і це не треба. Але я так скажу, у нього є до когось, якщо, може, це ви, може ні, ми зараз будемо дивитись, є сексуально-емоційна прив'язка. Є, і це нездорова прив'язка, так, дійсно, вона нездорова, як би нам не хотілося жінкам, щоб чоловіки до нас, нас прагнули, так, ну, але це не дуже добре насправді. Скажу так, він зараз, якщо ви розумієте, що ні, ну це не про нього, він не міг так взяти і піти там гуляти направо-наліво, він може просто про це думати, настільки активно думати, що, тобто він може цього бажати, але не робити, знаєте, і ем, тобто його бажання зараз просто диявол окутав його, ось ця таке натхнення сексуальне йому хочеться, але він може себе стримувати фізично, цього не робити, тому що йому гордість не дозволяє, його статус не дозволяє, його характер, чи якісь там ем, цінності в житті йому не дозволяють це зробити, чи сам він себе стримує, бо розуміє, що це ні до чого доброго не призведе. І тому, тому поки так, поки я б сказала, можна було б на цьому розклад закінчити, якщо чесно, але я подивлюся ще, що нам скажуть карти. Він зараз може бути ще дійсно себе стримувати, бо повішений дно колоди, ми дно колоди теж дивимось, і це значить, що людина може тільки бажати того, думати про це, але ну, не піти це реально зробити, бо ми зчитуємо його енергетичний фон, розумієте? І ми розуміємо, що це вже зараз нам карти покажуть більш детально. Що нам вони ще покажуть? Давайте подивимось. Ну, він активний, король жезлів, подивіться. Я б сказала, все ж таки, для когось тут програється так, що в нього є зараз активне сексуальне життя, дійсно. І Він прям, ем, може десь в якомусь сенсі ненаситний, так? Тобто він не знає меж. І ви розумієте, якщо ви з ним ще не мали таких інтимних стосунків, то ця людина, яка може не зупинитися вчасно, може навіть е, якісь такі речі робити заборонені, наприклад, чи неприйнятні, так, для нормального розуміння. Ось, і це тільки ваша індивідуальна особливість приймати це в чоловікові чи ні, так? Якщо у вас це було, то ви вже розумієте, це про нього чи ні. Ось, він активний, сексуальний, дуже таки, дивіться, який тут король жезлів. По-перше, він весь палає, в нього тут жезла цього все летить. Тобто, все ж таки, карти нам показують те, і дивіться, і диявол тут теж такий цікавий в цій колоді, він теж червоного кольору, а червоний – це завжди про пристрасть. Тобто він палає пристрастями, він кипить, і, а жезловий король – це завжди дієвий король. І для багатьох, ну, для половини може дійсно, важ, важ, ну, багато, ми ж не на одну людину дивимося, може програтися так, що дійсно в нього зараз така активна фаза, активна, і він себе може навіть не стримувати. Що ще дуже цікаво, дуже цікавий розклад. Такий я не робила ще в, ос-, в такому спільному просторі, так? Що ще про його інтимне життя можна сказати? Він, знаєте, грає в демонів і янголів, я б так сказала, балансує. От іноді він може бути такою, таким чоловіком, ніби я все тобі, я такий для тебе, ось давай мені там, ну, я тобі даю, а ти мені зворотній зв'язок, так? А іноді він може просто, можна його не впізнати, він напирає, він бере своє, тобто він може ще е, жити по настрою в сфері особистій. Тобто, наприклад, в бізнесі чи в роботі він, в нього все строго, чітко, сконцентровано, в нього все по поличках, ніхто нічого не пікне, там не придерешся. А в особистому житті він настільки дає собі цю волю, виходить той тигр на поверхню, і він рве і робить так, як хоче. Ось так, навіть цікаво, дуже цікаво, я скажу. Але він вміє доставляти задоволення жінкам, він знає, як це робити, так, і любить це робити. Це дуже цікаво. Подивіться, яка карта, що, що тут емоції льються, так, ще тут не буду казати інші слова, що тут може литися, а, слина тече, так, тому що <laughs> нас YouTube заблокує за це. Ось, тому, мої любі, Дівчата, дивіться, тут навіть чоловік стоїть, перший раз його тут бачу. Скільки працювала з картами цими, не помічала. Ви подивіться, ось просто яка аналогія. У нього тут прям просто все тече. Ось так от. Подивіться на цю картинку. Я сама, для мене це такий сюрприз, я б сказала. Він вміє, вміє це робити, справно робити, і жінки від нього у захваті, я вам так скажу. Чоловік ваш, цей, про якого ви думаєте, на розхват, так? А що ще? Давайте ми просто нам подивимось про нього. Знаєте, він може бути ніжний, ось такий ніжний, не такий дикий, як я описала, коли він жінку кохає, так? Коли він, наприклад, з нею хоче щось будувати, якийсь план на майбутнє. Тобто він тут пил може трішечки збити і розуміти, що якщо жінці це може бути не до вподоби, дуже акуратно підходити до цього процесу. Навіть так. Ну, я не знаю, що можна ще тут подивитися. В принципі, тут все зрозуміло. На даний момент ми попали в таку його енергію. Ну, давайте на рахунок вас подивимось, а що він про вас нам скаже в інтимному плані. Якщо у вас вже був, е, був, був це, так, інтим, ми подивимось, що він про це думає. Якщо не було, теж подивимось, хотів би, якщо ви знайомі, нормально. Ну, якщо був, тут все прекрасно, імператриця, що можна ще жадати? Ви йому ідеально в цьому підходите, чи підходили, якщо ви не разом зараз, чи на відстані там. Вже перевертайте на себе, бо вас багато, не забувайте. Ось, і він просто кайфує від вашої енергії, від того, що ви можете дати. Ви можете дуже багато чого чоловіку дати в цьому плані, так. І не тільки фізично, але ще і енергетично, духовно. Тобто тут такі зв'язки дуже прекрасні. Можна навіть не докладати, ця карта каже сама за себе. А якщо ви ще не був у вас він? А якщо не був, дивіться, теж цікава карта, це колесо фортуни. Він тоді надіється на те, що ви така, як він собі уявляє, тобто імператриця, так? Що він думає, що ви дійсно така, яка йому повністю може підійти в цьому плані, і ви його можете теж, теж манити до себе, навіть на якихось тонких вібраціях, таких незрозумілих, іноді він може вас згадувати, і в нього все там вже загорається. Ще вам так скажу, от прийшла до мене така інформація зараз, з потоку, що якщо ви не можете бути разом, якщо зараз, так, по якимось причинам, чи то ви розійшлися, чи просто ви не були ще в тому плані разом, а він хотів би. Тому що бачу, дно колоди в нас тут карта зірки, вона віддалена карта, тобто ви для нього зірка, але на відстані. І ви могли піти, бачу тут ухід, так? Тобто ви могли піти, чи він міг піти, чи ви роз'їхались. Ну, у кожного своє, ви розумієте, що якщо це про вас, то це про вас. То він може просто забивати своє бажання до вас ось цим е, гулянням по-іншому. Тобто він настільки хотів би вас мати в своїх руках і не може, що його це настільки виводить, що він це питається заглушити іншими жінками чи думками ось про інших, що він десь там знайде. А якщо у вас вже все було, він теж не може це забути, і його це постійно згадується йому, знаєте, таке. Ось такі, такі речі цікаві. Надіюсь, що вам сподобався цей розклад, тому що він для мене теж відкриття, такий цікавий дуже розклад, такий пікантний. Ну, я думаю, що тут основне ви бачите. Якщо ви більш якісь детальні хочете теми розглядати, ви мені пишіть, ми з вами просто будемо, наприклад, в одному розкладі розглядати декілька тем. Тому що я ще знімаю для Тіктоку, ще знімаю для Інстаграму ролики, і тому не завжди роблю їх великими. Ось так, на все добре.